Незаконні всі, друзі. Тому прохання таке. Вибори виборами, зміна влади з- зміною влади. Це ще процеси майбутнього. Але вже сьогодні можемо з вами це все контролювати. Тим більше, Сила нації взяла на себе відповідальність. І вона допоможе в цьому напрямку. І допомагає на сьогоднішній день, і Рада ветеранів зможе контролювати цей процес. Щоб вони не розікрали хоча б до виборів усе, поки не адекватні не прийдуть до влади на місцях і перестануть красти, перестануть е, робити беззаконні ці дії, а почнуть допомагати людям, громадянам, українцям в кінці кінців, розумієте? Ну що це за... Ви ж бачите це все, друзі, бачите. Звісно, що я розумію кожного, тому що не все ми можемо з вами. У нас не так багато можливостей. Але сьогодні, завдяки тим ветеранам, які приходять додому, які повертаються, слава Богу, повертаються. Не всі здорові, не всіх все добре, але вони повертаються. Ми сьогодні об'єднуємо їх, об'єднуємо по всій Україні. Вони заходять до нас в організацію. Вони беруть на себе відповідальність. І вони будуть захищати інтереси громадян. Розумієте?